Добрий день! Тема сьогоднішнього заняття – асимптоти кривої. Означення перше. Пряма y дорівнює kx плюс b називається похилою асимптотою кривої y дорівнює f від x при x прямує до плюс нескінченності, якщо границя функції при x прямує до плюс нескінченності f від x мінус kx мінус b дорівнює нулю. K дорівнює границя функції при x прямує плюс нескінченності f від x поділено на x. Тобто ми знаходимо таким чином кутовий коефіцієнт. B дорівнює границя функції при x прямує плюс нескінченності f від x мінус kx. Якщо k дорівнює нулю, то рівняння асимптоти має вид y дорівнює b. Означення два. Асимптота y дорівнює b називається горизонтальною асимптотою. Означення три. Пряма x дорівнює a називається вертикальною асимптотою, якщо границя функції при x прямує від а мінус нуль дорівнює границі функції при x прямує до а плюс нуль f від x дорівнює нескінченності. Асимптоти розглянемо на прикладі. Знаходження асимптоти даної функції f від x дорівнює x квадрат плюс один поділено на x мінус два. Знаходимо границю функції при x прямує до двійки справа, і ми виявляємо, що ця границя буде дорівнювати плюс нескінченності. Потім знаходимо при x прямує до двійки зліва, і ця границя функції буде дорівнювати мінус нескінченності. Тобто х дорівнює два – це вертикальна асимптота. Потім знаходимо k, кутовий коефіцієнт, з нашою формулою. Границя функції при x прямує плюс-мінус безконечності f від x поділено на x. І дорівнює границя функції при x прямує плюс-мінус нескінченності х квадрат плюс один поділено на х помножено на х мінус два. Розкриваючи дужки, ми бачимо, що по коефіцієнтам k у нас буде дорівнювати в даному випадку одиниці. Потім ми знаходимо b. При границі функції x прямує до плюс-мінус нескінченності f від x мінус k від x. І ми отримуємо границя функції при x прямує плюс-мінус безкінченності в дужках х квадрат плюс один поділено на х мінус два мінус х. Зводимо до спільного знаменника, і ми отримуємо, що нам потрібно підрахувати границю функції при х, яка прямує до плюс-мінус нескінченності від два х плюс один поділено на х мінус два. Якщо ми побачимо по коефіцієнтах, коефіцієнт у нас при степенях чисельнику буде два, в знаменнику у нас при х є коефіцієнт одиниці. Тобто границя функції буде дорівнювати двійки. І функція y дорівнює х плюс два у нас є похила асимптота.